На міфічних землях у часи чарів доля Великого королівства опинилася в руках молодого хлопця. І звали його Мерлін.
Я принесла ще ковдри, раптом ви змерзли.
Колін Морган, Енджел Колбі, Бредлі Джеймс, Кейті Макграт, Ентоні Гет та Річард Вілсон у фільмі «Пригоди Мерліна».
Я принесла ковдри, свічка справді горіла, але я її загасила.
Точно?
Я загасила її, клянуся.
Гвен уже багато років служить у Моргани. Коли вона каже, що загасила, я їй вірю.
Вона могла згоріти живцем.
Вночі у дах замку вдарила блискавка, від неї могла здійнятись пожежа.
Могла.
У тебе є інше пояснення?
Хтось навмисно влаштував підпал. І як вони могли потрапити в покої?
Не уявляю, вартових багато, це неможливо.
Проте хтось таки туди проник.
Не можу цього пояснити.
Зате я можу. Вони використали магію. Ув'язни усіх, хто викличе підозру.
Але для цього потрібно багато часу.
На мою підопічну напали. Час – це те, чого у нас немає.
Не розумію, Моргана, як взагалі могла початися пожежа?
Усе сталося дуже швидко, було так страшно.
Не хвилюйтесь, вам нічого не загрожує.
Гаус, ти єдиний, хто знає про мої сни. Я відчуваю, що можу тобі довіритись.
Звичайно, можете.
Це я. Я підпалила кімнату, я влаштувала пожежу.
Зачекайте, ви впустили свічку?
Ні, свічка спалахнула від того, що я на неї подивилась. Полум'я одразу спалахнуло догори.
Його міг роздмухати вітер.
Ні, це все я. Це була магія.
Дівчинко.
Я не дівчинка.
Це був нещасний випадок, але не ви його причина. До чого тут ви? Я приготую нові ліки, від них стане краще, обіцяю. Довіртесь мені.
Вдень я допомагав прибирати покої Моргани. Там шибки повилітали аж на подвір'я. Дивно, так? Якби блискавка влучила у вікно, як каже Артур, шибки полетіли в кімнату. Це була магія. Ви ж розумієте. А найважливіше, що вона сама в цьому впевнена.
Моргана ні в чому не впевнена.
Це навіть гірше, вона не розуміє, що з нею коїться, і від цього погано.
Що ти хочеш від мене?
Поговоріть з нею. Скажіть, що все з нею буде добре, що їй не треба боятися власної сили.
Не можу.
Тоді я з нею поговорю.
Ні, Мерлін, не смій.
Чому? Я розумію, що вона переживає.
Тобі нікому не можна розказувати про свою таємницю.
Якщо не я, це зробить хтось інший.
Хто ж? У цьому королівстві магія карається, забув уже.
Проте залишились ті, хто її використовує. Наприклад, друїди, вони допомагають таким людям.
Утер присягнувся, що знищить їх. Друїди не зможуть їй допомогти, бо це буде для них самогубство.
А хто ж тоді зможе?
Я сам, як і раніше.
Тоді скажіть їй правду.
Чого ти думаєш, що я чиню неправильно?
Бо я теж через це пройшов. Я чудово розумію, що вона зараз відчуває.
Тобі не можна у це вплутуватись. До добра це не доведе. Я серйозно, Мерлін, тримайся подалі.
Мерлін, ти маєш. Що ти ховаєш за спиною? Нічого. Бачите? Що ти замислив? Нічого. Хіба б я вам брехав? Я вас надто поважаю. Вам щось треба? Щоб ти почистив мою кольчугу. Гаразд. Негайно ж почищу. Як вона?
Я ще ніколи її такою не бачила. Страшно залишати її саму.
Я можу чимось допомогти.
Мені краще повернутись до неї. Я обов'язково скажу, хто приніс квіти. Я можу залишитись, якщо вам буде так спокійніше. Дякую, ти і так багато зробила для мене. Мені це не складно. Зі мною все буде добре. Повір. Гвен, забери свічку. Гаус тут?
Ні, скоро має повернутись.
Мені треба з ним поговорити. Де він?
Пішов до короля. А що сталося? Моргана, мені можна довіряти. Ти ж знаєш.
Мерлін, я боюся. Я вже нічого не розумію. Я маю знати, що відбувається. Будь ласка.
Гаус скоро повернеться, він допоможе.
Ні, я більше не буду пити ліки. Від них жодної користі.
Це магія, Мерлін.
Що?
Ми ж друзі, ти знаєш, я б таке не вигадувала.
Звісно.
То ти мені віриш? Ти думаєш, що це чари? Прошу, Мерлін. Я маю це від когось почути, щоб позбутися відчуття, що мені все ввижається.
Мені шкода, але я не знаю, що сказати. Моргана. Моргана, зачекай.